Христос Воскрес! Вітаю, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Ну, за традицією, друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте уподобайки або критикуйте і розширюйте, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих, друзі, майбутнє. І приємно, друзі, констатувати, що <clears throat> критично думаючих становиться все ж таки більше і більше. Мабуть, все ж таки оці зовнішні загрози і жахливі виклики, з якими ми стикаємося, ну, заставляють включати критичне мислення. Ці випробування, трагедії, особливо така трагедія, яка відбулася в вербну неділю тиждень тому в нашому рідному місті Суми, де 35 людей загинуло, в тому числі і діти, більше 100 людей поранено, багато в важкому стані знаходяться в лікарні. Хоча, ви знаєте, ці постійні, як є і вбачаються постійні намагання як зовнішніх маніпуляцій свідомістю, так і внутрішніх. Ну, зовні це зрозуміло. От, і, до речі, і зараз я бачу, як активно, так сказати, працюють наші агресивні сусіди з-за поребрика. Зовні це зрозуміло. Це, на жаль, вороги, от, з якими за свою незалежність воює наша держава. Але ж більш небезпечні, на мій погляд, внутрішні намагання спотворити свідомість, впливати на підсвідомість, маніпулювати, вибачте, свідомістю. От відбулася ця жахлива трагедія в місті Суми. Ця вербна неділя, коли дві російські ракети прилетіли, ударили по центру міста, загинули мирні люди. От. І я бачу Активний, інакше його не назовеш, як флешмоб в Верховній Раді представників Сумщини від чинної влади, від слуг, так би мовити, який, ну, по-перше, слуга від Конотопщини звернувся з гнівним закликом чомусь до міжнародних партнерів, як вам спиться після цих жахливих подій. Хоча це перш за все треба задавати чинній владі, бо вона є відповідальною за те, що відбувається в Україні, а потім уже до тих, хто нам допомагають. А потім, так би мовити, до українського суспільства, я так розумію, до виборців, дали інформацію, що звернулись до нашого уряду, і уряд, так би мовити, відкликнувся і надає на зміцнення і відбудову прикордонним громадам, виділяє 1 мільярд 800 мільйонів гривень з державного бюджету, так би мовити, з барського плеча. Але ж чогось стидливо, ну, по-перше, до цього вони якось так себе вели тихенько. От. І стидливо промовчали, що якраз за поданням уряду в минулому році якраз монобільшість і представники, в тому числі, на жаль, і Сумщини, проголосували за те, щоб забрати у прикордонних громад військове ПДФО. А це, друзі, 214 мільярдів гривень, які б мали якраз іти і на допомогу Збройним силам, і на будівництво фортифікацій тощо. Забрали під приводом, начебто, на що центр краще їми розпорядиться, використає на закупівлю і організацію дронів. От. Але що сталося з цими 214 мільярдами, історія умовчує, а ми можемо тільки здогадуватися, як в лапках ефективно їм розпорядився центр. Але ж це така дуже своєрідна арифметика. Да? 214 мільярдів забрали, мільярд там з чимось повернули, і це подається як дуже позитивне. Тільки умовчують, що до цього ж забрали у прикордонних громад, взагалі у місцеве самоврядування. Оце і є якраз маніпуляція свідомістю. Бо суспільство має знати про всі ті рішення, які приймаються на центральному рівні, про все те, що робиться для захисту, особливо таких регіонів, як моя рідна Сумщина, прикордоння, яка тримає 560 кілометрів кордону з країною-агресором.
Друга зараз така велика медійна новина, якою живе Сумщина, це звільнили, ну, чи за ці події, чи це вже інша якась історія, так би мовити, і наміри центральної влади, звільнили очільника області пана Артюха і призначили нового очільника пана Олега Григорова. Ну, як ставитися до цієї події, друзі? Ну, по-перше, це вже п'ятий чи шостий зміна керівництва очільника області за каденцію цієї влади. Це вже, ну, скажімо, не дуже позитивно, тому що будь-якого фаху людина, яка б вона не була, але для того, щоб їй війти, так би мовити, в курс справ, розуміти пріоритети, от, так сказати, стан справ в регіоні, ну, потрібен певний час, як і налагодити комунікації з командою, з фахівцями на різних рівнях. А тим більш в такі важкі часи, часи війни, та ще прикордонна область, область, яка тримає фактично 560 кілометрів кордону з країною-агресором, це ще більш складно. Тому така постійна зміна кадрів – це вже свідчення такої, ну, не дуже якісної кадрової історії. Ну, те, що все ж таки Григоров працював на Сумщині, це вже певний плюс. Тобто він більш-менш, ну, знає, по крайній мірі, Сумщину, от, в певній мірі, але працював це ж він ще до війни, так сказати, а війна багато чого змінила і багато кого. Тому це вже ці 3 роки війни, це як ціла епоха. Це друге. Ну і найголовніше, на мій погляд, все ж таки призначення, такого роду призначення, от, центральна влада, перш за все, мала б враховувати думку і громадськості, і громадянського суспільства, і місцевого самоврядування. Краще, якщо б ці призначення були з тих, хто безпосередньо живе тут, хто пережив, так би мовити, і окупацію, і чинив опір в ці важкі часи, і довів свою і хоробрість, і дієздатність, і дієвість, і ефективність в важкі часи цих 3 років випробувань лідерів місцевого самоврядування, з лідерів громад, або хоча б враховував їх думку. Це дуже важливо. Тут хотілося б ще раз нагадати, друзі, і вам, влада чомусь не дуже рахується з думки громадянського суспільства. Але це, ну, скажімо, такий рух от, в два боки. По-перше, владі хотілося б нагадати і нам нагадати мудрі слова, я вже не раз про це казав, думаю, ще не зайвим буде ще раз нагадати от, французького державного діяча, історика, який 200 років тому в 19 столітті, в першій половині 19 століття, А. де Токвіль писав про, скажімо, роль місцевого самоврядування, так як воно відбувалося 200 років в Європі. І вони актуальні, друзі, досі. В Європі нерідко трапляється так, що навіть ті, хто при владі, сумують за відсутністю громадівського духу. Оскільки всі визнають факт, що саме він важний елемент підтримання громадського порядку та спокою. Але вони не знають, в який спосіб можна створити цей громадівський дух. Вони остерігаються, що, зробивши громаду сильною та незалежною і поділившись із нею владою, вони призведуть країну до анархії. Разом з тим, заберіть у громади її силу та незалежність, ви знайдете у ній лише керованих, але тоді вже й не розраховуйте зустріти тут громадян. Тобто, французький державний діяч ще 200 років тому безпосередньо пов'язував розвиток громади із громадянським суспільством, заснованим спільнотою свідомих громадян, що, до речі, підтвердили перші дні і місяці повномасштабного вторгнення, коли центральної влади не було. Але оцей громадянський дух, громадянське суспільство було, і місцеве самоврядування було, і вони дозволили організувати і опір, і забезпечили життєдіяльність прикордонних громад, да й в цілому громад Сумщини. І це треба, з цим треба рахуватися. Дуже б хотілося б, щоб це усвідомлювала і розуміла центральна влада. Будь-хто, кого ми обираємо. Але і ви маєте, друзі, розуміти, що вони ж, ті всі ваші поводирі, яких ви обираєте, вони також реагують на суспільний запит. Чого ми прагнемо? Чи є активне, чи є цей громадянський дух, чи є активне громадянське суспільство?
А якщо є інший запит на диктатуру, на те, щоб передати всі свої і права, і обов'язки, хтось має щось за нас рішити. І ви, обравши, не контролюєте, не вимагаєте, не ставите інколи незручні питання, наражаючись інколи і на незручні для вас, на вас ситуацію, і навіть інколи на ризики задавати незручні питання владі. Але тоді не очікуйте, що влада буде реагувати, якщо ви пасивні. З цього приводу, знаєте, я якось, на мій погляд, більш-менш об'єктивно сформулював цю ідею. Як позбавитись нам назавжди від кайданів? І коли ця загоїться рана? Не тирани породжують халуїв і раби, а раби з халуями на царство вінчають тирана. Так що будемо сильні, свідомі, активні, значить, заставимо і тих, кого ми обираємо, все ж таки виконувати ті обов'язки, які вони взяли на себе. От. І бо тільки, друзі, організувати і забезпечити захист, оборону і життєдіяльність області, яка тримає 560 кілометрів з країною-агресором, може тільки справжній лідер, який користується величезним авторитетом серед трьох найпотужніших стовпів, на яких тримається і наш регіон, наша область, наша держава, да й будь-яка демократична держава. Це, безперечно, громадянське суспільство, яке має зворотній зв'язок з владою і розуміє, що робить влада, і підтримує владу, а влада слухає громадянське суспільство. Це передовий загін громадянського суспільства, це Збройні сили і місцеве самоврядування, громади. Те, що є базою і основою будь-якої цивілізованої демократичної європейської держави. Якщо це вдасться отримати підтримку цих найпотужніших основ нашого суспільства, нашої держави, нового очільнику області пану Олегу Григорову, то буду безмежно радий і за нього, і за наш регіон. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри. Бачу вже, що ідуть постійні вітання. Дякую за підтримку, друзі. Вітання з святами. От, ви знаєте, підготував для вас цікаву інформацію про досвід місцевого самоврядування в одній із найрозвинутіших країн Європи – Швейцарії. Конфедерація, Дуже потужне місцеве самоврядування, дуже чудовий, цікавий досвід, сторічний, от саме формування, як функціонують, як працюють вони громади, от якраз як вони зберігають той громадівський дух. От. Але не буду вас грузити на свята. Я думаю, що це наступного тижня ми більш детально з вами поспілкуємося якраз про ну, нашу головну тему наших зустрічей, наших стрімів, наших спілкувань, якраз сильні громади, сильна країна, місцеве самоврядування, тому перенесемо це. От. А сьогодні хочу ще раз, друзі, привітати вас, родинних вам свят, спілкувань, ну, щоб Господь вплинув на наших агресивних сусідів. Якщо їх не можна вже відправити кудись на Марс, то хоча б поставили їх трошки на паузу. З Великднем, друзі! Христос Воскрес! Воскресне й Україна!